До 20. До 20 вже можуть бути. тут ближче. Дивіться, виклала карта військового, лицарь мечів, сім пентаклів і колесниця. Це коли вже кудись відправляють навчатися. Плюс, якщо скажуть, а ми не дамо вам більше зброї. Які варіанти у нас? Ну у нас варіанти тільки самим нарощувати. Ситуація статус-кво і пошуки, пошуки якихось нових. Вітаю вас, любі наші глядачі. Ми з вами знаходимося зараз на каналі. Поговоримо плюс з вами. Я, Альона Захарченко. З нами сьогодні прекрасна чарівна Максимуза. Вітаю вас, дуже рада бачити. Дякую, пані Альона. Дякую. Щойно за лаштунками компліментами обсипала пані Олена, тому вона мене невзаємна. Напевно, ну дякую. Так, так. Тому я думаю, що і вам теж не складно буде обмінятися компліментами. І для нашої прекрасної гості виглядаєте також прекрасно, чудово і неймовірно. Ну, в принципі, як завжди. Дякую, ну найкращі компліменти для нас. Це що це підписники, щоб ваш канал розвивався, який злісили, занепастили, хай новий квітне, і хай мені вже дійде, врешті-решт, до круглої дати. Так, так, посланчика на е, канал Максиму можете знайти нижче під цим відео, доєднуйтеся до нашого каналу. Загалі е, взагалі це інтерв'ю ми записуємо 13 січня. Перейдемо до запитань, тому що зібралось їх чимало. Зараз така тривожна інформація з'явилася щодо того, що наступ на Дніпропетровщину таки там є певні просування, і пішли не так, як планували ми, як думали, і очікували, що там відбуватиметься, що чекає на Дніпропетровщину? Тобто з якогось іншого боку, да? так? Так, Що чекає на Дніпропетровщину? Конкретне питання: що окупація чи просунуться далі? Ну, давайте. Я зараз подивлюся по малюнку, що тут. Так, а давайте а взагалі що будемо... буде станокий, глобальний наступ на Дніпропетровську область. Далі будемо проглядати вже окупацію, успіхи ворога. Ми так. нас дивимося, так? Да? Так. Так, дивіться: от е, інколи карти вилітають самі. Я раніше це ігнорувала, зараз треба забити. От три вилетіло карти. Я їх прочитаю а потім, щоб ви. Затишу. Для нас це форс-мажор. О, так, казала, що буде розпливатись. Форс-мажор це вежа, це те, чого не чекаєш. Але є наша перемога. Перемога це завжди, коли впоралися, а це вісім пентаклів це коли працюємо і вдень, і вночі. Вісім пентаклів це. Є аврал, якби от я дивилася б сказала, у когось прорвало трубу, але швидко залатали і змогли її а, привести до ладу. Отак це виглядає. Оточнюючи карти з іншої колоди, витягну по нам, бо тут же вискочили самі. Подивлюсь, як ми впораємося з викликом, який є. А ви знаєте, десь дуже подібно. Ну, п'ятірка жезлів це також. Бачите, це коли хто вліз, хто подрова, авральна ситуація, бардак. Але що подобається, четвірка жезлів. Четвірка жезлів це консолідація, коли зібралися всі ну, союзники, всі разом. Це місто часто означає ну, або область. І що подобається карта Маг. Маг, це, як ви кажете, вони пішли не тривіальним шляхом. Але я бачу, що. Ну, от у нас щось має вийти? Королева мечів, карта помірність. Всі карти про те, що якось це зупиниться. Зупиниться, так. Ну, карта війна, королева мечів. Це коли ми зібрали холодний розум, теж думаємо, як. Це наказ. Верховний жрець – це ще знання, військові знання, ну, тобто. Збираються, я би напевно сказала, рада, нарада, так, ну, певно, там генералітету. І по помірності, ну, все-таки я бачу, що це якось немає того прориву, щоб от погнали і все. Так, для нас це несподіванка, для нас це шок. але... Тобто, давайте таку уточнюючу карту: чи будуть е активні просування ворога безпосередньо на Дніпропетровщині? Дивіться. От Вже помітила, якщо карти відповіли, а я ще хочу їх дожати, інколи буває якусь ірунду побачимо. Я вже побачила, що це аврал, вже сунуть. Але я не бачу кардинальне просування. Якби було зараз кардинальне просування, мені би показали багато жертв, наших поранених, втрати. Я бачу, так, це несподіванка. П'ять желтів, це зараз, знаєте, що у нас як відбувається. Коли всі м'ячаться як в тому фільмі Захарова! Єду! І отут зі всіх боків, можливо, там щось перекидується, якісь там бригади ну, чи бригади війська, я ж не цей не військовий експерт, але мається на увазі якийсь mm -hmm. Ну, Мені здається, що ми по цим картам маємо якось це. Зупинити. План буде і буде від Будемо на це дуже сподіватися. Зараз ще одне таке актуальне питання: знову почали тиснути на уряд український щодо а, зниження мобілізаційного віку. Чи все ж таки доведеться прийняти цей закон і доведеться мобілізацію знизити цей вік до 18 років? Я зараз, коли перебувала очі до вас, слухала Мусієнко, це журналіст, який пішов зараз. На війну і склав присягу, він про це розповідає. і якраз підіймав у це питання мобілізаційного віку. І говорив, що так ти тиснуть, і як він вже як військовий вважає, він каже: ну не 18 років. А я зараз, а я вам скажу свою думку, чому е, Америка можливо права своєї точки зору. Вони нашого менталітету трошечки не знають. Я поясню зараз, як з психологічної точки зору. Тоді подивимося, він каже, що в принципі добре, ну хай не з 18, а з 22-23, що це десь логічно. Я навіть згадувала себе в інституті на театральному інституті великі навантаження були, але ми в міру молодості спали по 3-4 години і вигрібали те, що наприклад, зараз я не вигрібу, якщо я буду в такому ритмі. Тобто, тут є в чому не праві американці. Це те, що їхні 18 років перепрошую це не наші. Вибачте, нічого не хочу сказати. Ну, мене дуже багато мамочок знайомих яких синочки, це ще років, це ще мамині квіточки. Ну так, як правило, є поодинокі, от вони, як із ряда вон виходячи, ну, як правило. Вони ж залізли, от до 20 вже так, як вступив в інститут, вже здав першу сесію після школи. А це ж після школи. Це ще, ну, от, ну. Ну, по-перше, ну для чого якісь такі такі горобці на фронті? Щоб що, в м'ясорубку зразу, ну це неправильно. Вже 2022 може бути. І я думала подивитися це питання. Подивимося так: я розкладу на три кубки. Це буде 18 років, 20 і 22. І я подивлюся, де показники. Так, давай. Де скажу точно буде так, зараз по три карти. 18 років. Зниження мобілізаційного віку 20 років. 22. Ну, умовно, 22, 23. Подивимось. Е, ні, 18-го закриються питання дуже тривожно. Карта місяць. Це я їй кажу, що шемутне в голові, це ще не. І відійдуть від цього питання. 8 кубків це відходять і ну, завершують цикл. Ні, до 18 ні. До двадцяти о до 20 вже можуть бути. тут ближче. Дивіться, виклала карта військового, лицарь мечів, сім пентаклів і колесниця. Це коли вже кудись відправляють навчатися по сімці пентаклів. Кажуть, що це можуть бути не на нуль, не якісь такі завдання, а навчання і сім пентаклів робити певну роботу вже навіть в тилу, навіть на тому самому ППО. працювати. Ну я зараз чисто фантазую я ж не розумію, як вони розумієте. От уже 20 років може бути, 22. На... А що тут в мені 10 мечів, точка, лицар кубки. Секунду відкрию, зараз пояснюю карту собі одну. А, я зрозуміла, що кажуть. Це питання вирішилось раніше, значить це буде 2021. -20 Поняла? Тому що, кажу, це вже вони як навчені, тому що лицарь кубків і тут же карта допомоги. Мені більше падає район 2021 рік. Угу. рік. А давайте тоді перевіримо, чи саме а, все... і, Ой. вибачте, додам. Сім пентаклів, це говорить, небагато будуть брати, бо вот, що я ще зрозуміла. Не то, щоб всіх взяли, і скусили Тобто, можливо, хто там на навчанні, чи ще щось, чи там по здоров'ю, але певну кількість тут прям дуже активні карти. Розумієте, дуже а тут кажуть, та вони вже вже тут в 22-23 це пізно. ну ну так, кажіть. А давайте подивимося, чи цьогоріч буде прийнято цей закон, і розпочнеться мобілізаці... зниження мобілізаційного віку. Хочете запитати, а коли? Виявляєте, що такий рік? А, якщо зараз мобілізувати, то в кінці 25-го вони будуть вже готові. А якщо мобілізувати 26-му, то це що? Ну, я думаю, тут карти не потрібні, це логічно, коли тиснуть, але подивимося, чи цьогоріч. Да, цього ну, так як я сказала, дивіться знову, сім пентаклів. небагато, повторюється карта. Трійка Кубків, це кажу так, здача іспитів дев'ять Пентаклів, це вже отримали, скажімо, перші зарплати? Я скажу так. Ну, так. Також зараз дуже багато розмов щодо ймовірної зустрічі Трампа та Путіна. По-перше, чи таки відбудеться ця зустріч? І по-друге, чи буде вона а, такою вирішальною в ситуації між Росією та Україною і в запинці війни в цілому? Коли вона має відбутися? За місяць-півтора? Ну, планують так, що вона взимку має відбутися, але ще точних дат і підтверджень немає. Навіть фігурувала цифра, що й в кінці січні може вона бути. Угу. В кінці місяця призупиниться знову фігурою королева жезлів. А так цікаво вискакують. Що й на карти вискочили, я їх запхала назад, але ну, вони вискочили ті самі. Так зустріч відбудеться. Ну, не знаю, чи в кінці місяця Бо випадає карта Луни і зупинка. Четвірка мочі вимушена зупинка. Королева жезл, можливо, і з тої самої пожежі між іншим. Тому що, бачите, як воно, як могила, оплакування. Королева жезлів це завжди вогонь. От он, сонце, вогонь. Швидше всього вона відбудеться не в кінці місяця. Ну, я б дуже здивуюся, якщо в кінці карти показують, що навпаки, щось затримує. Але от карта Шістка жезлів каже, що да, зустріч відбувається, відбувається якось вдало, будуть шукати рішення, будуть хімічити, алхімічити обидва. Ця зустріч приведе до дуже великих перемін. Не говорять яких? Скажімо так, не говорять яких? Іде Верховна Жриця. Яка говорить, що нам точно не розкажуть, про що вони сто відсотків говорила? Що це будуть настільки закриті таємні шушери-мушери, що так воно дуже змінить. Бачите, ще й карта мага це завжди дуже маніпулятор, нестандартний хід в кінці карта сонце. Сонце це непогано. Ну, 10 мечів. Ой, будуть говорити про закінчення Не 10 мечів. На чомусь поставлять такі кра. Як цікаво. З одного боку, на початку Украї... ой, Україна, вибачайте, Росія буде дуже задоволена. Прямо вона скаже ура-ура! Але як туди подалі, чомусь її потім накриває депресія? Ну, тобто, вона, як ніби щось своє, вирве, але потім таке враження: зустріч відбулась, а потім щось відбувається. І знову наша пісня гарна нова. І ми не можем... Як це може бути? Це може бути, що ми настільки впрямось не погодимося, що вони знову сядуть, о, ми балакали. Хоча от Росія, як ніби, задоволена, виходить звідти щось рве своє, ну да, там четвірка пентаклів, якусь свою стабільність, якийсь шматок вірве по війні, ну, по дияволу. Розумієте, а з Байденом то вони можуть домовитися. Тому і кажу, що таємно домовляться, нам про це не скажуть. Але одне діло вони вдарили по руках. Ви бачите, яка Україна? Маленька-маленька, манінка яка вперта. Вони, ну, це добре, я з хорошим кажу. Це принесе коротко, типу, вже зараз так? Круто. І всі будуть вдохновлені. У мене це є в розкладі на 2025 рік. Коли випадав імператор, щось оголошення і підняття у всіх настроях. А в березні я сказала, настрій різко падає в нас, дуже різко. Щось відбувається, що в березні, і тут подібна та ж сама ситуація. Якщо підуть якісь плани про щось рити, а в березні щось <кхи> зміниться. Так що я не можу сказати, що вони. Щось вирішили, вдарили по руках, війна закінчилася, і все, і всі розійшлися по домам. Такого я не побачила. Просто навесні а, прогнозують, що відбудеться зустріч Трампа і Зеленського, і можливо, сам зустріч е, трішки підпсує настрій. Рано дивитись, але давайте глянемо, а раптом щось покажуть таку навскідку, так? Давайте подивимося, чи відбудеться Трамп зеленського mm -hmm. зустріч. Туди пізніше, в березні. Я зараз по картам зрозумію, чи вони мені вже говорять про цю подію чи ні. Якщо виходять діючі персоналі, то говорять. Якщо ні, то щось буде заважати. Зустріч перестав. Вийшов Зеленський. Він буде впиратися, тому що. Умови, які дають, от вийшло те саме, що тільки що на Путіна. Вони по дияблу, але вони гедотні умови. Чи може статися зустріч? В принципі, може, плюс-мінус, може статись. Буде план даватися на план. От вийшов сам Зеленський. Зеленський вийшов двічі мечів. Двійка мечів це, по-перше, карта самообмеження і карта когнітивного дисонансу. Грубо кажучи, це виглядає так. Люблю поїсти, обожнюю солодке і хочу схуднути. І це настільки дві рівноправні ситуації, що вони борються і стоять на місці. Зрозуміло? Сьогодні поїла, завтра дієті знову і нікуди. От такий запропонують Не туди, не сюди, по дияволу. А потім. Забіжу наперед, робила вчора такий великий розклад, так мені все сказали. Взагалі буде робитися все, щоб усунути Зеленського. Отакий От я сценарій побачила на 25-й рік. Дві країни готуються: Росія, ну і Америка, напевно. Бо Росія випала. І це буквально готується така кампанія. Наскільки погано це для України буде? Ви знаєте, там не було історії, розумієте? Ми мислимо завжди в категорії добре-погано. Комусь добре, комусь погано. Комусь Порошенку дуже погано, і оці безкінечні українські срачі, ви придурки, як ви могли. Комусь зеленський погано. І оці стоять на ті погано, ті погано. Тому в такій категорії я просто можу сказати, що готують військових якихось на пост. І оце я бачила. Оце, що активно готується тому в березні, чи буде та зустріч, чи не буде. Я не бачу самої зустрічі. Я побачила Зеленського, який вперся, так? І чому мені так тригернуло, що його можуть, бо там я бачила, що як Можуть тоді підіслати... Україну, ну там Зеленському і по здоров'ю показували погано. Тобто ще показали взагалі на Зеленського на 25 рік. Він не активний в дії. Там випала я, дивилася така складна колода, символон, там спляча красуня, ну, в хрустальному грабу. Тобто ти живий, але ти не дієвий. Така якась така заморозка. Тому щось я не бачу. І ще раз, От ми то дивимося зараз. Точечно, кожен місяць. Но в розкладі на рік мені показали, що цілий рік буде говоритися про це примирення, особливо перші півроку. І так, будуть, і так. Багато буде розмов, а просування в цьому питанні може намітитися лише десь, можливо, в серпні-вересні. І там ми, я чітко бачила є втрати, ну, швидше як території. Оце хіба серпень-вересень. Звісно, якщо вони. Змусять Зеленського піти, знайдуть хто, когось, хто буде переговорюватись. Плюс, якщо скажуть, а ми не дамо вам більше зброї, які варіанти у нас? Ну, У нас варіанти тільки самим нарощувати. І я зараз подивлюся, який результат цієї зустрічі для нас, для України. Ну, дивіться, карта Верна. Зустріч або зірветься, буде пропозиція дана оце четвірка жезлів. Карта з ними мож... Тут це часто четвірка жезлі, у мене ще європейські йдуть союзники. Тобто вони можуть нас підтримати, сказати, ну не переживайте, ну ми й будемо. Ви розумієте, карти Таро, вони ж пластичні з цієї сторони, з цієї. Може бути або зірвана зустріч. Або це якийсь буде врал. А знаєте що? А я вам скажу, знаєте, що може зірвати? А десь ще війна почнеться? Мені показують якусь країну, європейську чи що. А якась країна тендітна буде захищатися. От королева кубків, королева мечів. бачите, ми з вами з одного починаємо. А це ж воно пливе одне в другому, хапає. Оце як обстріли якоїсь країни, чи вторгнення. І Якась країна, от, вона мусить захищатись. Оце може зірвати щось. А он король кубків випав перед складним вибором. Секунду. Ну, Зеленський якось на своєму буде стояти все одно. І тут є якась така, знаєте, що біля нього? Якась така дуже сильна підтримка народу. Він, як на внутрішню аудиторію ще працює. Бачите? Король Кубків це як ми всі з вами, карта Сонце. От він буде перед великим вибором стояти, це вибір. Він тут, як любовний трикутник, він то прийме рішення, але. Я не бачу тут гра, щоб так договорилися. Тому дивіться, як цікаво. От що показали? Зустріч з Путіним мутна по дияволу, от вона мутна, Но Росія, типу, задоволена, от вони зустрінуться про щось домовляться. А потім у них чомусь погіршується настрій. Я так розумію, що ми не пристанемо на ці пропозиції, воно знову буде ковбаситись на сьогоднішній день. ви кажете, на 13 січня, це виглядає саме так. Ну, ми обов'язково будемо проглядати це питання, і можливо з часом буде більш зрозуміліше розвиток подій, які відбуватимуться. І давайте зараз ви ще самі були згадали трішки за пожежі, які відбуваються зараз в США, а, і хотілося б подивитися, яким чином вони вплинуть на ситуацію в Україні. Ну, вони затримують вирішення нашого запитання, питання питання. Але вони впливають частково, не наповну. Е е е е вони говорять так: мала би відбутися вже якась зустріч, яка не відбулася. От Мала би відбутися наша якась зустріч, домовленість. Авійка мечів, це, так, як я казала, когнітивний дисонанс. призупиняє ставить на цьому крапку. Тобто, якщо в січні у нас щось малося відбутися. Це неможливе. І двійка жезлів це завище питання. Це коли ситуація статус-кво і пошуки, пошуки якихось нових, тобто, ну, і на дні колоди повішені, ну і йдуть якісь затримки. Це може бути що? Ну затримка, там якоїсь можливо зброї, чи я не знаю, чи якщо там підписані договори, воно щомісяця має йти, то може це і не впливає. Ну частково впливає? Тобто, сказали, обірвали якусь зустріч, ну а в реальну ситуацію перенесла. Що ж, хочеться е, вірити в те, що найкращим чином все складеться для нас. І, звісно, в США те, щоб ці пожежі зупинилися, це неймовірна катастрофа. Зупиняться, дивилася, зупиняться. Зупиняться. Зараз карти самі вискочили. Угу. Ви знаєте, от кажуть, що взагалі е, е, о, така. Секунду. Це вода, ресурси туди кидаються. Ну, от мені показують, що там якась така ситуація складна. Десь загашують, знову починаєте, загашують, починаєте. Тут як ніби до кінця місяця буде ця ситуація тягнутися. У мене там живе подруга. Я вчора розповідала це на своєму каналі в Каліфорнії. Її чоловік виїхав до війни, до неї, вони довго мріяли, ну там, вона до того була, він пізніше приїхав, він під час війни повернувся в Україну, одразу займався волонтеркою, пішов на фронт і загинув. Це я вчора вна... з нашими українцями розмовляла, які пишуть в коментарях: а, нас не шкодують, спостерігають, тепер хай хапануть. Я говорю: ви маєте совість хоча б заради однієї цієї вдови. Чесно, Надзвичайно велика кількість людей, які тривалий час до війни жили за кордоном і повернулися під час повномасштабної, щоб піти на фронт. Тому це не поодинокий випадок, таких дійсно я дуже просто багато. про те, що не питайте по кому дзвонить колокол, він дзвонить завжди по нам щодня. І будь-яка трагедія, це перевірка на нашу чуйність і на наш інтелект, бо тільки людина не сповна розуму може скакати на чужому горі. Тим більше не Каліфорнія на вас, і не Лос-Анджелес на вас нападав. Ну, ось, скажімо так. ну, і це те саме, що ми вимагаємо від світу співчуття і розуміння, але в той же час відмовляємося співчувати іншим. Це показати мову. Українців дуже багато між іншим, в Лос-Анджелесі, в Каліфорнії. Мені пишуть дуже багато, тому давайте трішечки так адекватніше в себе. Так, це нам на користь, це Не нам вигідніше, перш за все. Це на ми свої обличчя показуємо. От і все. Так само скажуть, ви ржали з нас, дуля вам. Тому угу. обережно будьте в думках і в їхніх висловлюваннях. Зараз почали поширюватися такі відео і меми про те, що горить США, чому не Росія? Чому не Росія? А це теж таке. Слухайте, ну теж, от воно це дуже довга розмова, не на одну хвилину. Я ще це... раз скажу: нам не треба мріяти про те, щоб згоріла Росія, нам потрібно. А, мріяти стати сильнішими і дати відпір, і це можливо є нестандартні ходи їх шукати дуже часто, якщо ми подивимося, драматургія вона побудована на життєвих ситуаціях. Ми бачимо маленького героя в фільмі, який перемагає всіх, і це не казки. Так буває в житті. Я теж таких дядьок перемагала аб'юзерів і на роботах. І е, тут я кажу, що тут стратегія ще має бути певна. Ну ладно. Так, тому важливо лишатися людянами у будь-якій ситуації. Я дуже вдячна вам, пані Максиму, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Вдячна за ці важливі попередження. Будемо сподіватися, що дійсно все те найкраще здійсниться якомога швидше і знайдуться рішення важливих ключових питань, які зрештою призведуть до перемоги. І Дараз... вам дякую за розмову. Дякую. Зараз звертаюся до вас, любі наші глядачі. Нагадую про те, що у нашої прекрасної гості є свій ютуб канал, посиленчика на нього знайдете нижче ще під цим відео. Доєднуйтесь. Доєднуйтесь також до нашого нового Ютуб. -канал. Два канали в мене два. Так. Один без політики. А так як люблять на три колоди щодня Надихаю. І там швидше, як я психолог, працюю з людьми, дуже дякую. Доєднуйтесь Максимуза лайф. Теж дуже важливо. Максимуза, це політичні військові прогнози. Максимуза лайф, поради на щоден у нас розкопу все інше. Чудово, Доєднуйтесь, лишайте свої вподобайки, можете лишати свої коментарі, якщо виникають у вас запитання, теж їх прописуйте, будемо їх задавати на наступних наших ефірах. Ну і бережіть себе. Усім мирного, тихого дня. До побачення.